Всім привіт! Нарешті настав той день, коли я купила підробку. Заберіть дітей від екрану, <laughs> це небезпечно для життя. Не повторюйте те, що зроблю зараз я. Небезпека. Ах, зробила все заради вас. Ви знаєте мою любов до Rhode, я не буду це заперечувати. По кількості відео моїх оглядів на Rhode, це, напевно, сама більша по кількості косметичний бренд, який я оглядаю, і він мені дуже подобається, моя любов, любовна. І ви знаєте, як на будь-що, що є трендовим і таким комерційним, звичайно ж, AliExpress і там інші китайські маркетплейси роблять підробки. Тому ми сьогодні будемо дивитися підробку на Rhode. Давайте сходу попробуйте відгадати, де тут справжній, а де підробка. Ось. Якщо б я не знала де, то мені було б навіть трішечки важкувато, але це можливо, в принципі, дізнатися, якщо знати, по чому визначати. Ось як воно виглядає. Ось. В принципі, майже ідентично. Трішки різниця кришечка і по кольору. Ви бачите, що трішечки відрізняється. Ось упаковка. І показую, як виглядає упаковка. І, звісно ж, у нас підробка. Це ось цей. Такий він колір більш яскравіший, але, звісно, мені подобається більше оригінал. Він якогось приємнішого такого кольору. Ці букви такого, бачите, ніжного відтінку білого, а не такого вирви глаз. Але так все, в принципі, ідентично. Мені дуже страшно, насправді, <laughs> наносити це на губи. Але заради вас я піду на цей експеримент. Надіюсь, ви мене підтримаєте <laughs> коментарями, лайками. Не купляйте, будь ласка, на AliExpress підробку. Зараз дізнаєтесь, чому. Звісно, перше, це якість. Ми не знаємо, що сюди додали китайці, який тут склад, бо тому що він просто скопійований з оригінала, тому ви не будете знати, що ви будете наносити на губи. І це таке, в принципі, може закінчитись погано. Це може бути і алергія, може бути подразнення, можуть бути якісь висипи, може бути якась реакція. <laughs> Надіюсь, в мене не буде. Я нанесу це перший і останній раз на свої губи і більше не буду цього робити. Надіюсь, ви також. Показую, як виглядають ось ці аплікатори. В оригінала дирочка трішечки більша, тут дещо менша, хоча схожі дуже.
Дуже схоже. Ось, і, в принципі, кришечки так само. Оригінал чуть-чуть більша кришечка. Бачите, ось оцей кружочок. Але, знову ж таки, якщо ви це не знаєте, <laughs> то важко буде. І давайте спробуємо спочатку AliExpress. Бачите, по кольору він взагалі інший, ну просто інший, земля і небо. І зараз я нанесу на губи, і ви подивитеся, як він виглядає на губах. І потім нанесу оригінал, щоб ви побачили різницю саме на губах. Це, звісно, страшно. Я зразу скажу, що він по відчуттях отакий липкіший набагато, ну, набагато. Рідкіший, і через то він на губах прям відчувається така плівка. Дуже поганий колір. Прям такий якийсь, чорт я зна що. Мені абсолютно не подобається ця рижина, ну, не коричневий, да, такий приємний. Таке маслянисте, рідке. Ось як воно виглядає. Ну, так собі. Мені взагалі не подобається. Я б на кожен день таке не наносила. Навіть якщо б це був оригінал, мені цей колір не дуже подобається. Такий собі. Ось, подивіться, порівняємо зараз з оригіналом. Він має, ну, трошки потрапляє, коли я говорю, і такий якийсь пластмасовий присмак, в оригінала такого немає. Він коли потрапляє, то ти не відчуваєш його взагалі. Дуже неприємно. Такий якийсь просто масляниста якась фігня пластмасова. Не повторюйте цього за мною, будь ласка, я вас дуже прошу. Не купляйте. Купляйте, краще купіть собі один оригінальний і майте собі за щастя, будьте собі щасливі, задоволені і впевнені, що ви купили оригінал якісний. І зараз ми попробуємо. Ой, а цей, звичайно, зовсім взагалі друга історія. Він більш густіший, гарно лягає на губи, навіть один шар. Він такий більш, коли один шар він прозорий, то і в нас все одно залишає ось цей такий коричневий відтінок. Більш блискучий у нас оригінал. Він не просто має жирний блиск, а він має таку формулу, яка більш блискуча. І подивіться, як в нас виглядає оригінал. Ну, взагалі, земля і небо, як на мене. Дуже такий красивий, природній, коричневий колір з таким гарним відблиском. Він не просто якесь дешеве масло. Комфортний на губах, я не відчуваю ось цього пластмасового присмаку. Дуже комфортно і немає ось цієї такої супержирної плівки на губах. Ти відчуваєш, що це блиск, але він якийсь не маслянистий.
І відтінок, да? Набагато благородніший, дорожче виглядає на губах. І ось це у нас ось цей. Це в нас оригінальний. І ось цей рижий <laughs> це AliExpress. Ну, подивіться, відтінки взагалі не ідентичні, взагалі зовсім-зовсім різні. Тому однозначно AliExpress ні, а оригіналу так. І це не тому, що це моя упереджена думка, і хочу вас переконати купляти тільки оригінали, але перш за все, це здоров'я ваше, безпека. І ну, ви самі бачите, що різниця тут очевидна, що оригінал перемагає в AliExpress просто на всі 100%. Як вам результат, як вам це порівняння? До речі, на AliExpress бачила, що є і чохли, і є рум'яна. От мені було цікаво, що також порівняти рум'яна. Але якщо ви мене підтримаєте, буде хоча б мінімум 10 коментарів, я замовлю рум'яна і також їх порівняю, чи можна їх використовувати, як вони розташовуються, чи мають таку схожу формулу до рум'ян Rhode, і ми зробимо такий експеримент. Пишіть свої коментарі, дякую за вашу підтримку і до нових зустрічей!